Доброго дня, друзі. Вчора я так згадав про те, що є деякі там прохання, так, від Пришедька до мене, які я, ну, скажімо так, відмовляюсь виконувати. І хтось, можливо, подумав, та й щось там таке говорить, так, для червоного слова. Але насправді ні. От зараз я покажу деякі речі. Будь ласка, дивіться. Що це таке? Це, як ви бачите, сонячні панелі, ну, типу якась як електростанція, да? А тепер уважно дивимося на опору. Ми бачимо, що там зроблені всякі, ну, КТПшка, там, да, там зроблені всі необхідні речі для того, щоб приєднати ці всі сонячні панелі до мережі і, відповідно, по зеленому тарифу з ними <clears throat> працювати і заробляти гроші. Так от, друзі, <laughs> я та людина, яка зараз позбавила пана Пришедька можливості заробляти от з цих сонячних панелей. Яким чином? Зараз ми так наближуємося до цієї опори, щоб ви ще її побачили. І покажу зараз причину. Так. От, будь ласка, отам вдалечині можете бачити під панелями якісь, якісь сарайчики, бачите? Якийсь такий сарайчик, незрозуміло, що воно таке, для чого воно. Багато хто, до речі, мене запитував, а що там, поставили якісь сонячні панелі, якісь там туалети поставили під ними. І люди такі думають, що це, мабуть, технологічна необхідність. Ну, можливо, там якісь щитки виводять, да, якесь обладнання, може, ставлять. Але, друзі, все <laughs> банально просто. Ці домики, ці домики. От там от ми можемо побачити за машиною сарайчик. Ну і отут ми зараз підійдемо швидше і побачимо ще один такий типу будиночок. Ви такі скажете, такий же це будиночок, вибачте. Це ж просто якийсь сарай з профнастіла. От він. Зараз я <coughs> його наближу, щоб ви бачили. От, будь ласка, оце от. І всі такі думають, ну це, мабуть, ну, необхідна річ для того, щоб якось там працювали ці сонячні панелі, правильно? Але, але, все банально просто. Пан Пришедько — це просто шахрай, який Оці от, оці от туалети вважає справжніми будинками, до яких можна, згідно закону, приєднати до тридцяти кіловат оцих от сонячних панелей. І, відповідно, як типу від фізичної особи, продавати по зеленому тарифу електроенергію ДТЕКу. Але для того, щоб це у них вийшло, оці от сарайчики, оці от туалети, треба визнати, ну, звичайно, будинками і все таке інше. І тут пан Пришитько упирається в міську раду, саме в мене, тому що міська рада повинна надати адреси, присвоїти адреси от цим туалетам. Ну, звичайно, я відмовляю. В цьому відмовляюся це робити. Мало того, що це кримінал, ну і самі розумієте, ні в які, в ніякий здоровий глузд це не вписується. І тому я заважаю пану Пришитьку заробляти сьогодні гроші. Ви, з іншої сторони, ще покажу цю опору. Будь ласка, ви можете бачити цю опору, і ви можете бачити, що людина не приєдналась до мережі, відповідно, втрачає кошти, тому що його ці всі на, ну, я не знаю, на сотні тисяч, на доларів встановлені ці сонячні панелі, вони не працюють, не приносять доходу. І цьому заважаю я. Так що отакі от, друзі, справи.